Далі. А що це взагалі?
Це бот, може зарплату поїхати.
Що це взагалі щойно сталося? Так. Контакти. Викликати державну службу. 10. Далі. Написати повідомлення.
Ага, я поїхав на дорогу і мене їх на район не
Сталося ДТП та бійка. Будь ласка, приїдьте. Далі ми натискаємо зателефонувати. Так, чудово, ну, типу, виклик мав би бути. Ви не можете так часто робити дзвінки.
Виклик мав.
Тобто, попередній дзвінок зарахувався. Але, друзі, як ви бачите, поліції поки що не видно. Давайте ми почекаємо ще трішки. І так, дійсно, якщо поліція приїде, ми їм заплатимо 10 тисяч. Так.
Так, ми заплатимо 10 тисяч.
Ну, тому що це дуже потрібно.
Поліції.
Але, наскільки я був раніше говорив з поліцейським. Ой, так, потрібно сісти на скутер, а то ще оренда закінчиться. Так, я був раніше говорив з поліцейським, він мені сказав,